В цьому відео розкажу, як піднятися на гору Хом'як. Там дуже гарно, дуже гарні краєвиди, і від нас це, мабуть, найближче, як можна сходити на Хом'як. Якщо відкрити Google карту, то на Хом'як не покаже маршрути, тому що на Google картах їх немає. Ми можемо, тобто воно покаже звичайний маршрут, незрозуміло, як через гору. Я вам зараз покажу, як скористатися. Краще використовувати Maps точка me або інші карти, які є офлайн, тому що там інтернету не буде на горі. І я покажу ось на карті в похід крапка ком крапка ю а, який має багато стежок, як можна від нас потрапити на Хом'як. Ось тут знаходиться ліс і гори. Мабуть, не, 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 покаж, не, не, не показує. Але ось тут ця точка в Поляниці. То якщо ви приїхали звідси, тут знаходиться маєток Ліс і Гори, ви можете туди потрапити на Хом'як двома стежками, або піднятися однією і спуститися іншою. А як, в принципі, я рекомендую зробити тоді, тому що це най-, найбільш цікавий маршрут, можна побачити аж два маршрути. Якщо вийти з маєтку Ліс і Гори, повернути направо через ліс, тобто не наліво в село, а направо через ліс, буде така стежка, дуже, е, теж симпатична, там можна гуляти. І ця стежка вас приведе на центральну дорогу, цю Карпатську вулицю, яка веде на Буковель. Е, тут від цієї дороги, тут можна перейти, потрапити на дорогу, ви можете йти повз, вздовж дороги, тут не дуже, звичайно, є тротуар, але можна. Можна приїхати сюди машиною, поставити машину. Ну, якщо ви хочете прогулятися більше, то відразу можна від маєтку. Ви йдете попід дорогою, попід дорогою, і тут починається стежка на Хом'як, офіційна стежка на Хом'як, там будуть вивіски всі необхідні, початок підйому на Хом'як. Там є всі вивіски, можна брати з собою екскурсовода, можу дати, можна підніматися самому. Всі вивіски, всі е, вказівники на е, гору Хом'як. Ви піднімаєтеся, е, на деревах там вказівники, піднімаєтеся цією офіційною стежкою. Тут дуже гарно, тут ось так і показано. Можна, ось якщо дивитися в похід, в похід Хом'як, тут є такі, е, можна сказати, стежки важчі, тобто тут треба буде підніматися з палками, можливо, так трошки важко, а тут, а, а ця якраз червона, це легкий маршрут, тобто може підніматися всі, навіть діти. Ви піднімаєтеся цим маршрутом, там буде особливо, ну, багато людей ходити, і я ж кажу, там є вивіски, не вивіски, а навіть на деревах позначки про офіційну цю е, стежку. А можна підніматися ось так найшвидше, ось сюди буде, мабуть, ще інший, інший шлях. Піднімаєтесь сюди до такої, можна сказати, останній етап дороги, невелике місце, можна сказати, невелике місце для привалу. Ось. Тут сюди теж якось збираються люди, там є якісь е, е, місця, де можна перепочити, перекусити, і потім починаєте тут підніматися. Тут дуже гарний вид, тут ось ці, е, прямо перед е, перед самою вершиною, якщо підніматися, підніматися, то трошки важкувато, каміння, але е, тут дуже багато сосен, я не знаю, чи, чи є такі ці сосни невисокі, де ще, е, крім от на, на високогір'ї. Дуже гарний вид, якщо підніматися тут і повернути голову в, в сторону туди гір, то дуже гарні краєвиди. Піднімайтесь на Хом'як, там теж дуже гарно, дуже заворожуючі види, мабуть, на Говерлу сюди, в цю сторону, і на всі інші гори. І потім спускатися можна цією дорогою. Тут як неявний маршрут, але там теж на камінцях прямо є позначки про те, що це офіційний маршрут, там жовтим чи зеленим. Ви можете спуститися обережно, бо тут каміння, можна спуститися іншим маршрутом. Ви спускаєтесь сюди, і тут буде якраз е, колиба, полонина хом'яків. На полонину хом'яків ви спускаєтеся, і буде наліво теж стежечка, якою ми повернемося до маєтку Ліс і Гори. Можна також, якщо будете інш, в інший день сходити на Синяк, також ось ця дорога на Синяк веде гору. А сюди веде дорога на водоспад, на Лінецький водоспад, водоспад Гук, теж можна буде або поїхати, казали гості наші, що можна поїхати от, от сюди через Татарів, заїхати, зайти сюди, заїхати навіть. Там є колиба, смачна форель на водоспад Гук. Якщо ви просто прогулятися, тобто ми дійшли сюди до, тут колиби будуть, тут теж можна влаштувати пікнічок, дуже гарний вид сюди над цієї полонини на гори. І потім ми спускаємось через ліс, через ліс і вздовж е, річечки Богдан, яка нас і приведе до маєтку. Е, ідемо, йдемо, йдемо. Тут будуть в деяких місцях переходи через воду. Е, ми робили це весною, тут ходили, тут треба бути дуже е, обережним, можна намочити ноги, але я думаю, що влітку тут такої проблеми немає. Е, дорога ця е, теж буде, якщо йти на, по карті, зрозумілою, тобто тут ще й будуть якісь позначки, там далі, мабуть, позначок не буде, але ця дорога витоптана, виїжджена, і там все зрозуміло. Їдете по цій дорозі, потім сюди поворот, краще користуватися картами і офлайн-картами. І потім повертаєтесь, проходите е, цей водоспад, маленький водоспад, який вже буквально біля нас. Доходите до кінця лісу, повертаєте наліво, проходите е, до, по дорозі, тут будуть друзі котеджі, і тут ви повертаєтесь до маєтку Ліс і Гори. Тобто ось так маршрутом можна йти або сюди через полонину, і потім спускатись так, можна йти, якщо Можна йти навпаки, можна йти взагалі однією дорогою, можна просто поїхати на стежку на Хом'як на машині, піднятися вверх на Хом'як і спуститися цією ж дорогою до машини і поїхати додому. Але я ж кажу, це найближчий від нас, мабуть, маршрут на Хом'як. Все, дякую. Незабутніх вам вражень від Хом'як, від гори Хом'як і краєвидів.